Всім привіт, я Бомбош, і сьогодні я розкажу вам про середньовічну артилерію 14 та 15 століття, як виникла, як розвивалася і як вона вплинула на перебіг битви. Отже, почнімо. Коли на полі битви вперше пролунали залпи гармат, це був поховальний набат для традиційної форми середньовічної війни, яка виникла у феодальному християнському світі. Лицар на коні та лорд у його замку тепер мали стати жертвами дорогої та диявольської технології, яка перевернула уявлення про тогочасну війну. Проте порохову зброю того періоду часто висміювали як не більше ніж дорогі іграшки, небезпечні як для гармашів, так і для їхніх ворогів, і які більше використовувалися як символ статусу, ніж як зброя війни. При Азенкурі переміг довгий лук, а не гармата, і жоден корабель не був потоплений артилерійським вогнем аж до битви при Дзонкіо в 1499 році. То як же ж насправді порох змінив середньовічну війну? Давайте розберемося. Найпереконливіша рання згадка про порохову зброю міститься у флорентийському документі 1326 року. Це було замовлення на залізні ядра, металеву гармату та порох, яке було надано людині, призначеній майстром бомбард. Те, що такий чиновник був, означало, що така зброя вже використовувалася певний час. Перші зображення гармат можна знайти у двох англійських рукописах. Перший «Secretum Secretorum et Prudentis Regum», а другий «De Nobilitatus Sapientis et Prudentis Regum» про величність, мудрість і розсудливість королів. Обидва були замовлені Уолтером де Майлмітом, клерком короля, і подаровані Едварду III на початку 1327 року. Перший відомий як Холкемський рукопис, а другий, власне, як Майлміт. Зброя, зображена в обох рукописах Холкема та Майлміта, мала форму вази та, очевидно, була відлита з бронзи. Багато дискусій точилося навколо цього малюнка. Канал ствола був простою трубою, чи він за формою імітував зовнішній вигляд гармати? Чи стріла була такої ширини, як і ствол, чи були використані ущільнювачі? Сучасний опис гарматних стріл і їхні практичні випробування дали відповідь на деякі з цих питань.
У 1999 році Королівська збройна палата побудувала повномасштабну бронзову копію. У результаті вийшла дуже важка гармата вагою близько 410 кг, з каналом ствола 38 мм. Заряди пороху від 110 до 450 грамів руйнували гарро, тобто стрілу, довжиною 1,35 см. І лише заряд вагою 57 грам вистрілив гарро непошкодженим. Зброя ця була доволі дорогою, коштуючи близько 50 фунтів стерлінгів за метал за тогочасними цінами. Невелику гармату у формі вази цього періоду було також виявлено фермером у Люсхюльт, Швеція, у 1861 році і датовано приблизно 1340 роком. Гармата з Люсхюльта має довжину лише 30 см з каналом ствола 36 мм і важить трохи більше 9 кг. Всередині ствола видно смуги, які дозволяють припустити, що він використовувався для стрільби залізною шрапнеллю. Ця гармата була реконструйована Пітером Вемінгом у датському центрі середньовіччя. Під час всебічних випробувань стало ясно, що вона була набагато більше, ніж іграшкою. У випробуваннях використовувався весь асортимент дерев'яних стріл і протипіхотної дрібної шрапнелі, а також свинцеві кулі вагою 184 грами. Нею було важко цілитися, але як протипіхотна зброя вона виявилася досить ефективною. Болти покидали гармату зі швидкістю від 80 до 110 метрів на секунду, з ефективною дальністю враження до 200 метрів. Свинцева куля покидала ствол з більш високою та стабільною швидкістю від 130 до 155 метрів на секунду. Дальність польоту досягала 620 метрів під кутом 15 градусів, що приблизно в 3 рази перевищує дальність політу болтів на тій самій висоті. Максимальна дальність польоту цього типу снаряду в умовах випробувань становила 1 км і 200 метрів. Була іще одна гармата, чи то гарматка, у формі вази з міста Мантуя у північній Італії, датована 1322 роком, яку, на жаль, було втрачено, але яку було ретельно виміряно в 1786 році. Її довжина становила 16,5 см, калібр 5,5 см і вага трохи менше 5 кг. Здається, у багатьох відношеннях це була зменшена версія гармати з Люсхюльта, але з більшим каналом ствола.
Загалом зброя з Майлміта є доволі розвиненою та цілком практичною, за винятком її розмірів. Використання бронзи як матеріалу було правильним вибором. Підсилення в отворі та казенній частині свідчило про розуміння навантажень і деформацій, які зазнають ці частини гармати. А гарматна стріла або гарро, зображена на обох джерелах, безумовно була ефективним видом снаряду. Те, що форма вази була вдалою і продовжувала використовуватися, видно з зображення подібної гармати в копії хронік Сен-Дені 1390-1420 років. Якщо гармата з'явилася повністю сформованою на Заході на початку XIV століття, це майже напевно наслідок передачі технологій зі сходу на захід, а не паралельний розвиток. У Китаї, де порох виник, ймовірно, всередині XI століття, майже напевно були розроблені не тільки вибухівка і снаряди, а також і самі гармати. Гармата Юань, найдавніша гармата, яку можна ідентифікувати, датована 1322 роком і демонструє камеру згоряння у формі цибулини та прямий канал ствола, що дещо пов'язує її з ранніми західними зразками. Вірогідно, шлях передачі, як і у випадку з більшістю технологічних досягнень, проходив через арабський світ. Ймовірно, через військову протидію між ісламом та християнством, полем для якої став Піренейський півострів в епоху Реконкісти. Найдавніша згадка про порохову зброю на Піренейському півострові датується 1324 роком, а в 1325 році згадуються так звані громові машини, що чітко вказує, яке враження ці машини справили на спостерігачів. Щодо першого застосування артилерії в християнському світі, то його приписують англійцям у 1327 році. Архідиякон Джон Барбур з Абердіна у своїй героїчній поемі «Брюс» згадував про використання Едвардом III проти шотландців так званих «Crackers of War» або «громів війни». Однак, оскільки Барбуру було лише 7 років, коли відбулися ці події, а поема була написана приблизно через 50 років після подій, її не можна вважати доказом використання артилерії. Натомість англійські гармати точно були присутні у битві при Кресі 1346 року. Описи зброї та тогочасні звіти свідчать про те, що гармати відіграли певну роль у тій битві.
Кількість і різноманітність згадок як про порох, так і про зброю значно зросла в 1330-40-х роках. Наприклад, підготовка до оборони Камбре в 1339 році проти Едварда III включала надання 5 гармат із заліза та 5 з мідних сплавів. Цікаво відзначити, що гармати Камбре були виготовлені з обох металів, що свідчить про те, що коване залізо як матеріал виготовлення гармат використовувався на дуже ранніх етапах. До 1340-х років існує так багато згадок про порохову зброю, що вона явно перестала бути новинкою, і до середини 14 століття гармати стали досить звичайним предметом ведення війни. З поширенням використання прийшли і перші нещасні випадки. Перший явно недбалий постріл можна досить точно датувати 1346 роком в Турне на території сучасної Бельгії, де гармата, зроблена Петром Брюге, цитата, зробила такий жорстокий і гучний шум, що Гаро пролетів містом і, перелетівши дві міські стіни, влучив чоловікові по голові та вбив його. Кінець цитати. Самі гармати, здається, не сильно виросли в розмірах або у кількості в цей ранній період. Ціна маленької гармати в Англії в 1355 році була 13 шилінгів 4 пенси, тоді як великий арбалет коштував 66 шилінгів і 8 пенсів, більше ніж у 5 разів більше. У 1365 році в лондонському Тауері була зареєстрована лише одна маленька гармата, а в 1371 році вже 6 гармат було надіслано до Дуверського замку, а під час експедиції до Франції 1372 року було надіслано вже близько 29 залізних гармат. Річард II придбав невеликі залізні гармати на суму від 20 до 26 шилінгів і 8 пенсів, і те, що було описано як велика мідна гармата за 3 фунти стерлінгів, що означає, що за тогочасними цінами гармати важили менше 45 кілограмів кожна. Схоже на те, що до кінця другої половини 14 століття більшість гармат, скоріше за все, було відлито, а не виковано з заліза. Перетворення артилерії на значну силу на полі бою стало наслідком значного здешевлення металу та ще більш значного здешевлення селітри внаслідок освоєння селітрових плантацій.
Порох було винайдено у Китаї як побічний алхімічний продукт. Його використовували в медичних, культурних і військових цілях. Відносно висока частка селітри в ранніх арабських і західних рецептах свідчить про те, що на ранньому етапі була прийнята саме китайська формула цього порошку. Твердження підозрілого німця Бертольда Шварца, що саме він винайшов порох у 1353 році, не можна сприймати всерйоз, хоча в його рідному місті Фрайбурзі йому встановили пам'ятник. Рецепти пороху з'являються на Заході та в арабському світі ще в 13 столітті. Роджер Бекон описував дієвий рецепт пороху з відносно низьким вмістом селітри ще у 1267 році. І це найдавніша дата для першого опису пороху на Заході. Хоча існує багато наукових дебатів щодо внеску Бекона до історії пороху, він, безумовно, надає чітку інформацію про порохові петарди, які використовували діти, щоб дратувати дорослих. Порох виготовляють із трьох інгредієнтів – селітри, сірки та деревного вугілля. Технічно при займанні порох не вибухає, він спалахує та горить з великою швидкістю, хоча процес зазвичай завершується за мілісекунди. Два з трьох компонентів – деревне вугілля та сірку – відносно легко отримати. Простий процес спалювання деревини за відсутності повітря використовувався для виробництва деревного вугілля. Перевага надавалася деревному вугіллю з верби, вільхи та берези, оскільки їх структура з відкритими порами сприяла поглинанню рідини. Жовту гірську сірку також нескладно знайти в природі. Вона виникає в результаті вулканічної діяльності і її можна знайти, зокрема, на Сицилії та в Ісландії. А от щодо селітри, вона була продуктом хімічного розкладання відходів тварин або людини, де іони амонію в речовині, що розкладається, перетворюються на нітрати під дією бактерій. До речі, порох можна було виготовляти і без сірки, але в такому разі температура займання суміші значно підвищується, що призводить до осічок. Головною проблемою для Європи було те, що висока вартість селітри, імпортованої, зокрема з Індії, робила порохову зброю дуже дорогою новинкою. У 1347 році Томас де Ролстон купив селітру для королівської зброярні по 18 пенсів за фунт, а сірку по 8 пенсів за фунт.
У 1375 році у Франції повідомлялося, що 10 фунтів, тобто 4,5 кілограми пороху, коштували 12 пенсів за фунт, тоді як в Англії в 1379 році селітру купували за 15 пенсів за фунт. Вартість пороху робила використання його у великих кількостях непомірно дорогим. Для порівняння, денна заробітна платня кваліфікованого ремісника коливалася від 4 до 6 пенсів. Таким чином, 57-грамовий заряд гармати з Люсхюльта коштував би половину денної зарплати для робітника, тоді як велика бомбарда могла б спожити 36 кг пороху за постріл. Справжній статок на той час. Визначною подією в історії пороху на Заході стало використання так званих плантацій селітри в останній чверті XIV століття. Інгредієнтами були чорнозем, сеча, гній, негашене вапно та раковини устриць. Сеча забезпечувала необхідний аміак, чорнозем, гній і мушлі забезпечували середовище для росту бактерій, а негашене вапно компенсувало кислотність суміші. Виробники були надзвичайно точними щодо джерела своєї сировини. І не дарма. Вони казали, що сеча повинна бути, цитата, саме тих людей, які п'ють або вино, або міцне пиво. Кінець цитати. І дійсно, рівень амонію в сечі зростає втричі, коли організм метаболізує алкоголь, тоді як екскреція натрію знижується. Цікавий факт. Вважалося, що сеча прелата, який п'є вино, була особливо ефективною. Гній також був цілою наукою. Його брали особливо в тих коней, яких годували вівсом, оскільки, як виявляється, овес містить більше калію та менше натрію, ніж лугове або конюшинове сіно. Отриману купу слід було помістити в суху, викладену цеглою будівлю і кожні 2 тижні перевертати, збираючи зі стін та підлоги селітру, яка, як описується, висіла на них як сніг. Цей процес відбувався і природнім шляхом на стінах стаєнь або публічних вбиралень, хоча і менш плідно. Впровадження селітрових плантацій призвело до швидкого падіння вартості пороху. У Франкфурті, який був центром виробництва, відбулося зниження ціни з 41 флорина за 50 кілограмів у 1381 році до 16 у 1410 році та лише до 10 флоринів у 1440 році. В Англії ціна пороху впала з 16-24 пенсів за фунт у 1386 році до лише 5 пенсів у 1417.
Об'єми виробництва також різко зросли. У Сен-Совер-ле-Віконт під час облоги 1375 року було використано лише 91 кг пороху, тоді як бургундці використали більше 7 тонн у 1471 році. Тих, хто володів навичками виготовлення селітри та гарного пороху, високо цінували в ті часи. Наслідком значного зниження ціни стало використання набагато більших гармат з потужними зарядами. На полі бою з'являються величезні бомбарди, головним завданням яких було руйнування фортець та укріплень. Наступним великим нововведенням було збагачення пороху. Суха порохова суміш зволожувалася водою, оцтом або сечею та формувалися своєрідні коржики, які німецькою мовою називались кнолен. Цей процес допоміг обмежити поглинання води, серйозну проблему для розсипчастого пороху. Та звичайний порох нікуди не зник. Його продовжували використовувати в артилерії, в той час як гранульований використовували виключно в невеликих ручних гарматах. Технологія, необхідна для створення невеликих виробів із кованого заліза, знаходилася в умілих руках коваля, тоді як лиття з бронзи чи мідного сплаву було більш спеціалізованим завданням. У Лондоні 1375 року вартість бронзи становила 8 пенсів, а заліза 2,5 пенси за фунт. Тож ковані гармати були значно дешевшими, через що часто вважають, що литі бронзові гармати швидко були замінені кованими, але це не так. Незважаючи на те, що вартість була важливим фактором, бронза була привабливим матеріалом, з якого можна було виготовляти набагато міцніші вироби. Крім того, вона, як правило, демонструвала ознаки деформації перед катастрофічним виходом з ладу. Дуже важлива річ для ранньої артилерії. Крім того, здатність міді та бронзи розплавлятися та відливатися знову і знову пояснює їхню привабливість як матеріалів, а також те, чому залишилося так мало ранніх бронзових гармат. Як приклад можна навести випадок, що стався у грудні 1414 року, коли, готуючись до чергової військової експедиції, Вільям Вудворд і Джерард Спронг отримали замовлення відлити гармати з кастрюль і сковорідок з кухонь короля Генріха V.
Починаючи з 14 століття, бронзові гармати виробляли в кількох ключових регіонах – Південній Німеччині, Фландрії та великих містах-державах на півночі Італії. Вони мали доступ до матеріалів, навички їхньої обробки та багатство для їх придбання. Навички дзвонаря, наприклад, могли бути застосовані і для відливання гармат, але з однією істотною зміною – зменшенням відсотка олова. Дзвони містили 25% олова, що робило їх крихкими, що є незадовільною характеристикою для гармати, що працює під високим тиском. Зменшення частки олова приблизно до 10% зробило метал набагато міцнішим, ніж бронза для дзвонів, та у 5-10 разів твердішим за чисту мідь. Більшість литих гармат, ймовірно, були не дуже великими, але виготовлялися і величезні гармати. У 1408 році в Марієнбурзі під керівництвом Йогана фон Кріцбурга було відлито знаряддя вагою більше 8 тонн для тевтонських лицарів у їхній війні з поляками. У 1433 році герцог Бедфорд позичив графу Сент-Поля велику бомбарду для облоги одного з міст, яка важила 1770 кілограмів і була відлита разом із гербом Англії та такими словами: «Генріх IV створив мене з металу 49 гармат». Ще один доказ того, чому бронза, незважаючи на її вартість, була в такому широкому вжитку. Ще більші бронзові бомбарди були відлиті для султана Мехмета II під час його завоювання Константинополя у 1453 році. Одна пара гармат мала ствол діаметром 90 см у кожній. Їх затягували на позицію 70 волів. Вони стріляли снарядами вагою 400 кг на відстань майже 2 кілометри. Ще дві надмасивні гармати, які були відлиті прямо наприкінці цього періоду, є чудовими залишками епічної облоги Родосу, коли лицарі-госпітальєри були нарешті вигнані зі свого острова. Одна з них важить 3325 кілограмів з діаметром ствола 58 сантиметрів. Інша бомбарда на ім'я Дікатері мала вагу більше 4,5 тонн. Обидві гармати були захоплені під час облоги та збережені в якості трофеїв, але зрештою були подаровані Наполеону III у 1862 році. Процес відливання такої великої зброї вимагав створення форми навколо позитивної моделі гармати. Ствол відливався шляхом поміщення серцевини з матеріалу, наприклад деревини, в порожнисту форму, яка видалялася після лиття.